Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в Овручі, та всі, хто в розпорошенні. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Степана з книги Дії апостолів сім двадцять два. Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний в словах та в ділах своїх. Три важливі речі ми узнаємо про Мойсея. Перше, він був людиною дуже освіченою. Друге, міцний в словах. І третє, міцний в ділах своїх. Мойсей мав вагу в Єгипті, говорив владно та діяв твердо. Він був людиною великих здібностей і придатним для роботи як в палаці, так і в інших сферах. Йосиф Флавій розповідає, що коли Мойсей був при дворі фараона, він вчинив експедицію проти ефіопів, які гнобили єгиптян, і здобув перемогу. Його розсудливість і мужність були високо оцінені. Пізніше, коли Господь посилає його до фараона для визволення свого народу з рабства, Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не правовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли Ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязичний». Вихід чотири десять. Цікаве запитання постає. То чи був він міцний в словах, чи все-таки був тяжкоустий та тяжкоязикий? Досвідчуючи життя Мойсея, можна прийти до висновки, що свої перші сорок років він прожив в розкоші, при владі і був доволі таки самовпевненим. А коли йому сповнилось сорок років, йому стало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, засмутився і відомстив за окривженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. Мойсей самовпевнено бореться за роль визволителя і починає виконувати Божу справу людськими методами та шляхами. Справа визволення була Божою волею. Мойсей був призначений Богом для цієї справи, але не зараз і не таким чином. І Мойсей після невдалої спроби визволення Ізраїлю ламається, тікає в пустелю, де й проводить свої наступні сорок років.
Запитайте себе, яке життя провів Мойсей протягом цих наступних сорока років? З тих небагатьох підсказок, які пропонує нам Біблія, ми можемо зробити висновок, що після втечі в Єгипт, з Єгипту він різко змінив свій спосіб життя. Від статусу князя, син дочки фараонової, могутньої людини, що належала до царського оточення, до смиренного життя пастуха, як пастира отари, яка навіть не належить йому. Скоріше всього, за ці сорок років він поступово втратив впевненість та силу слова. І ось таким зламаним знаходить його Господь. Прочитаємо деякі вірші з книги «Вихід», третій розділ. «Я, як Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога, і промовив Господь: Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його». Зверніть увагу на слово «справді». Я справді бачив біду свого народу. Ти не помилився. Моїсею сорок років назад в тому, що я бачив біду свого народу, я справді бачив біду свого народу. Але тоді ще не прийшов час, ще не був готовий ти, ще не прийшов був час Пасхи. А тепер? А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене. І я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. І тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. А тепер іди ж, час прийшов, ти готовий. Прийшов час викуплення. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що я піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? Вихід три, одинадцять, п'ятнадцять. Прослідкуйте цю зміну, яка прийшла в Мойсеї. Тоді він діяв, бо йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих, бо заступився, відомстив за окривженого, убивши єгиптянина. Він же думав, діяв своєю силою, своєю волею та своїми методами. А тепер Бог йому каже: йди, я буду з тобою. В завтрашній ранковій росі продовжимо, що неймовірну історію про те, як самовпевнений Мойсей став найсумірнішою людиною в світі. Числа дванадцять три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Всемогутній і милосердний Боже, дякуємо, що до цього місця Ти нам поміг, і що, і що щодня просто посилаєш нашому народу допомогу і захист. Вислухай нас, з довірою просимо. Ісусе, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Твоїм.
Обличчям Бога Отця нашого, і помилуй нас. Спаси, Господи. Амінь.